Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. І сьогодні у нас 28 січня, день особливої сили, і коли можна залучати успіх. Кожного кожного з вас я обіймаю, і кожному кожному я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми будемо розмовляти саме про цю тему. І моє завдання передати вам послання від ангелів. І так, важливе таємне послання ангелів на 28 січня. Ангели сьогодні закликають вас звернути увагу на силу ваших слів та думок. Це день просочений енергією творення, прояву, тому в побуті особливо уважно прислухатися до того, що ви вимовляєте вголос і про себе думаєте. Ваші слова – це насіння, яке ви сієте в ґрунт своєї реальності. Переконайтесь, що це насіння несе у собі позитив, любов і світло. В сьогоднішній день сприятливий для планування, постановки мети. Візуалізуйте свої бажання, начебто вони вже здійснилися. Відчуйте радість, задоволення від досягнення своєї мети. Ця енергія приверне до вас бажане. Ангели нагадують вам про важливість подяки. Цінуйте всі блага, які вже є у вашому житті. Дякуйте за них Всесвіт. Подяка – це потужний магніт, який притягує більше добра і достатку. Не бійтесь виявляти свою творчу енергію. День сьогодні ідеально підходить для занять улюбленою справою. Малюванням, музикою, письменство або щось інше. Творчість допоможе вам розкрити свій потенціал і наповнить життя яскравими фарбами. Ангели закликають вас звільнитися від старих образ, пробачити всіх, хто коли-небудь завдав вам біль прощення. Це ключ до звільнення від негативної енергії та відкриття серця для любові та світла. Цей день може принести вам несподівані зустрічі, пропозиції, які позитивно вплинуть на ваше життя. І в цей день, унікальний день, Ангели відкрили для вас таємні знання про силу числа 28. Це портал особливої сили, коли з'єднуються енергії двійки партнерства та вісімки нескінченного достатку. Та ангели кажуть, що сьогодні ваші молитви, наміри набувають особливої сили. Довіртеся потоку життя і дозвольте чудесам увійти до вашої дійсності. Медитація прощення при свічках. Як її провести? Напишіть лист подяки Всесвіту. Візуалізуйте золоте світло навколо себе і практикуйте безумовну любов до себе. Афірмація в цей час і на сьогодні в цілому така. Я, своє ім'я Наталія, оточена божественним захистом і любов'ю. Вищі сили спрямовують кожен мій крок. Двері відчиняються переді мною легко і вільно. Я магніт для чудес і благословень. Рекомендації. Засвітіть білу свічку до заходу сонця і повторіть слова подяки 28 раз. <clears throat> Сьогодні уникайте негативних думок, конфліктів. Ваші емоції і думки мають величезну силу матеріалізації. Якщо ви сьогодні бачите повторювані числа на годиннику, ваші молитви почуті. Пам'ятайте, ви ніколи не самотні, і ваші ангели завжди поруч і готові підтримати і направити. Наші зусилля спрямовані на створення гармонії довкола нас, на благополуччя навколишнього світу. І дії, що здійснюються від щирого серця, для добра оточуючих і себе, принесуть нам у відповідь радість і умиротворення. Це день, немов композиція, в якій кожна виконана нами дія перетворюється на акорд гармонії. Ми співаки та музиканти у цій життєвій симфонії. Місяць знаходиться в кінці свого циклу, готуючись до оновлення. Це ідеальний період для того, щоб доводити до кінця розпочаті проекти, підбивати підсумки і робити остаточні висновки. Цей день зазвичай асоціюється з тим часом, коли немає світла місяця, і часто називається темним днем, але цей момент, щоб згадати про справжнє світло, бо справжнє світло виходить від вас.
самих. Усвідомлення, що світло знаходиться у вашому серці, всередині вас, якраз і дарує кохання, бо ваше серце не просить його, а дарує. І воно може висвітлити ваш шлях і дати вам можливість яскраво сяяти для всіх, кого ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху. Наприкінці січня, саме 28 число, в православному календарі відзначається в цей день пам'ять Павла. У старовинні часи слов'яни надавали цьому дню особливого значення. Вони поміщали, що зима вже не така далека до свого фіналу, адже ночі поступово скорочувалися, а кожен наступний день радував збільшенням світлового часу. 28 січня – день магічних сил і обрядів. Уникайте підбирати речі, виявлені на землі. Нічого не підбирайте сьогодні, навіть якщо перед вами буде якась коштовність на землі. Звертаю ще раз на це вашу увагу. Ну і сьогодні треба зайнятися будинковим духом та оберегами сімейного очагу. Цього дня господарі задобрювали домових, палили свічки, клали їм, пригощали чимсь запашним і з дуже добрим запахом та вкусом. Да? Пиріг, маленькі кусочки там якогось іще, там чогось, там, я не знаю, там м'яса, ну, чого хочете. Але обов'язково накормити треба. Сьогодні взагалі ритуали потрібно проводити вдома, які наповнені турботою, сприяють затишку та піднімають дух і залучають удачу в цей особливий день. Сьогодні день особливої сили, сума цифр 28, символ нових починань. Число 28 пов'язано з місячним циклом та жіночою енергією. Січень – перший місяць року, день тижня, що підсилює всі наміри, збігається з енергією росту і процвітання нумерології. Вважається числом 28 вважається числом матеріального благополуччя та духовного зростання. Ну, які практики сьогодні особливо сильні? Медитація на процвітання, практика вибачення, ритуали подяки і, звичайно, загадування бажання. Пам'ятайте, в цей день енергії особливо сприятливі для початку нових проєктів та закладки фундаменту майбутнього успіху. Магічний ритуал подяки відкриє браму достатку в цей день. Енергія двійки та вісімки створюють потужний портал для матеріалізації наших бажань. Всесвіт особливо чуйно відгукується на слова вдячності та кохання. Обов'язково сьогодні до заходу сонця підійдіть до вікна, подивіться на небо і скажіть чарівні слова подяки. Слова йдуть такі. Сили сонця, енергії землі, дякую за всі дари, що були мені дані. Сонце дарує світло і на землю ллється, як дощ навесні. Так благодать тече до мене золотою рікою. Нехай буде так. Дякую. Сказати потрібно 3 рази. І все. Обов'язково під час промови візуалізуйте золотий потік енергії. Повторюйте слова подяки протягом усього дня. Пам'ятайте подяку. Подяка – це ключ, який відчиняє всі двері у всіх сферах життя. Також сьогодні день радості, місяць нових починань і свіжих ідей. Оці слова подяки, які ми з вами записали, промовили, їх обов'язково треба написати в коментарях. Поставити лайк під відео та написати ці слова. Взагалі, сьогодні у всіх сферах життя день радості, місяць нових починань, свіжих ідей та надій, енергія оновлення ще витає у повітрі, надихаючи нас на позитивні зміни і дарує оптимізм. Кінець січня – період, коли багато хто відчуває втому, нестача сонячного світла, свідоме створення атмосфери радості допоможе впоратися із зимовою нудьгою та відновити настрій, зарядитися енергією. Маленькі перемоги великих змін. Чекайте грандіозні події, щоб випробувати радість, навчайтесь радіти маленьким перемогам та приємним дрібницям, смачному сніданку, гарній пісні, теплій бесіді з близькою людиною. Цей день стане днем, коли ви усвідомлено помічаєте і цінуєте ці моменти. Це ваш вибір. Замість того, щоб зосереджуватись на негативі, спробуйте знайти позитивні сторони в будь-якій ситуації. Ваше життя обов'язково наповниться радістю. Натомість посмішка, добре слово, невеликий подарунок – все це може підняти настрій не тільки вам, але й тим, хто поруч. Поділіться своєю радістю зі світом, і вона повернеться до вас сторицею. Обов'язково сьогодні проводьте час із коханими людьми. Зустрічайтесь з друзями, пограйте з дітьми, влаштуйте романтичну вечерю, займіться творчістю, зробіть добру справу і просто усміхайтеся. Посмішка – це найпростіший спосіб підняти собі і навколишнім настрій. І цей день обов'язково стане для вас справжнім днем радості. Нехай цей день буде самим найкращим у вашому житті. Наповнюйтесь радістю, щастям та починайте якийсь новий проект і насолоджуйтесь. І я теж в цей день починаю новий проект. Відкривається школа. Сьогодні ввечері у 8, в 20:00 по Києву вже відбудеться перша зустріч. Вступний такий урок, але не зовсім вступний, бо дуже буде багато подарунків. Ну, відкриття це ж повинно бути супроводжуватись подарунками. Та дуже-дуже неймовірно цікава і важлива інформація. Всі, хто захоче Ну, хоча б спробувати подивитися, що ж це за школа. Я потім все опишу, опублікую. Але сьогодні в нас перша зустріч, і саме сьогодні відкриття школи, тому що сьогодні самий найкращий для цього день. Тим більше, що переход в нові вібрації вже пройшов, і треба вистраювати свою життя всю по-новому. Все буде так, як не було раніше. Тому школа особлива, і доки ми ще зовсім повністю не підтвердили назву, на цей час, от на сьогодні, це джерело любові нової землі під новим небом. Але, скоріш всього, воно ще буде редагуватися і підправиться. В каналі, будь ласка, пишіть мені, і я додам вас. І розміщу потім ссылку на канал, де буде школи. Вас це ні до чого ніяким образом не принужує, тому що школа безоплатна. Це моє завдання від вищих, і я його буду виконувати. Ну, до того, що в мене і так є вища освіта, саме вчительська, бо дуже багато років я проробила і директором школи, і завучем, і в Одесі, і в Германії. Ну, мабуть, не зря я вчилася цьому. Ось тепер я розумію, до чого мене готували. Так що, будь ласка, пишіть мені напряму. Телефони там є, все є. А сьогодні буде початок. І сьогодні найкращий день для початку. Все, мої любі, до нових зустрічей!